Михайло Білканич отримує зараз другу дозу вакцини від коронавірусу в Костринській амбулаторії.
Вирішив вакцинуватися у зв'язку з тим, що в мене вдома були випадки зараження коронавірусом, і, на жаль, батьки дуже важко перенесли це захворювання, і я вирішив вакцинуватися. Сьогодні була друга доза.
Щодня в цій амбулаторії щепляться близько 10 людей, розповідає сімейна лікарка Марія Повханич.
Люди записуються у медсестер, і потім, коли назбирується більша кількість людей, робиться замовлення вакцини. Ми забираємо вакцину і вже вакцинується більша кількість людей. Із усіх дорослих декларацій, що має населення дорослі декларації, щеплено близько 20%.
У Костринській громаді, куди входять 6 сіл, проживає 5700 людей. Голова громади Василь Черевка каже, вакциновані 1100.
25%, 26% – це у нас працюють два центри вакцинації, це Костринська амбулаторія і Лютянська амбулаторія. Дуже багато нашого населення, яке їздить за кордон на заробітки, так як ви знаєте, на кордоні в Венгрії, в Словаччині, в Польщі пропонували щепитися або йти на карантин. Дуже багато наших людей, які щепилися. Ті, які їздили за кордон або там щепилися, вони не дають і не показують нам ні сертифікацію, нічого, так що ми не маємо обліка за ними. Хоча дуже велика кількість людей таких у нас є.
Близько 60% вакцинованих на Закарпатті – це жителі сіл, розповіла головна епідеміологиня області Вікторія Тимчик.
Нам треба зараз намагатися якомога більше охопити саме віддалені села, тому що розуміємо, що у нас амбулаторій набагато більше, ніж є пунктів щеплення, і, в принципі, вже практикуються виїзди мобільних бригад у віддалені села. Але зараз наша основна увага, основна концентрація буде на виїзді мобільних бригад саме для вакцинації вікової групи 60+.
За словами Вікторії Тимчик, записатися на щеплення в селах до виїзної мобільної бригади можна буде в сімейного лікаря. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.